Привіт.
Привіт. Мене звати Святик. Я родом із України. Я живу у Львові, на вулиці Січових Стрільців.
А де ти зараз живеш?
Я зараз живу у Лірі.
В якій?
Лєрі.
Так, а яка це країна?
Норвегія.
Дякую. Сьогодні ми поговоримо про сімейні реліквії. Чи знаєш ти слово реліквія? Що воно означає?
Так. Реліквія означає речі, які родина переносить до родини іншої. Ну, наприклад, дід переносить просто, знаєш, просто якась сім'я купила якусь річ, яка ніколи, наприклад, просто золотий медальйон, і вони його переносять коли дід вже старий, він передає до своїх внуків, в принципі.
Угу. Чи є якась така сімейна реліквія у вашій родині?
Ну, я думаю, що здається, ну, у мої будинок. Хоча ні, будинок — це не реліквія.
Будинок важко передати.
Та. Та ні, не важко, просто мій дід збудував будинок білий у Україні ще, і він жив в ньому, потім моя мама живе в ньому. І ще він збудував будинок біля нього, і там, де є стайня для курей. І там живе моя бабуся. Їй багато бабуся моя там живе. В неї є кури, за якими вона доглядає. І ще там є сарай.
А коли ви приїхали в Норвегію, чи були якісь речі, які ви спеціально брали, бо це гарна пам'ятка про Україну?
Прапор.
Розкажи, будь ласка.
Просто український. Брали із України український прапор. А і ще ми брали просто трохи іграшки, бо не хотів, бо подумав би я, що ми там бавились би.
Угу. Дуже дякую. Дякую тобі за інтерв'ю.
Па-па!